Збереження економіки у часи війни на Донбасі – головний здобуток уряду, так вважає прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Агресія Росії вдарила по економіці країни, але її вдалося вберегти від дефолту завдяки європейській підтримці і розпочатим внутрішнім реформам. Детальніше у сюжеті.
Після Революції Гідності до влади в Україні приходить вже другий уряд. Зараз вже можна оцінювати роботу першого постреволюційного уряду і визначати його недоліки і переваги. Одразу після перемоги майданівців над режимом Януковича Україна перейшла до його наступників у жалюгідному стані. Ані грошей, ані виконавчої влади, ані армії. Росія вже ласо подивлялася на території суверенного сусіда, а як виходити із ситуації, тоді не знав ніхто. У цих скрутних умовах до влади прийшов уряд камікадзе. Міністри, обрані на Майдані, котрі усвідомлювали, що скоріш за все доведеться йти на непопулярні рішення задля поліпшення неймовірно скрутної ситуації. Українці очікували, що на них чекають миттєві зміни і покращення протягом найближчих місяців. Проте кремлівська верхівка не змогла змиритись із втратою молодшого брата і пішла на Україну війною. Обов'язки президента взяв на себе спікер Олександр Турчинов. Прем'єром став Арсеній Яценюк. Серед реальних майданівських знаменитостей в уряді були Євген Ніщук, відомий ведучий сцени Майдану, та автомайданівець Дмитро Булатов, котрого викрали і катували силовики. Міністром освіти став Сергій Квіт, президент столичної Могилянки. Свою квоту отримав і Порошенко. Першим віце-прем'єр-міністром став Віталій Ярема з «Удару», прем'єром з регіонального розвитку мер Вінниці Борис Гройсман. Головним завданням уряду, за словами прем'єра Яценюка, було реформування та відновлення держави після руйнівних дій Януковича і сім'ї. Перший постреволюційний уряд не зміг виконати всіх обіцянок, котрі давав українцям. Проте необхідно зауважити, що працювати їм довелося у найскладніших умовах для України за останні двадцять три роки. Після окупації Криму Росією всі одразу кинулись звинувачувати в цьому саме уряд Яценюка. Проте ніхто чомусь не брав до уваги той факт, що збройних сил в Україні не було як таких, нікому було чинити спротив загарбникам. За керівництва уряду камікадзе падіння економіки різко прискорилося, гривня впала до історичного мінімуму і продовжила свій стрімкий політ униз. Це попри обіцянки тодішнього міністра фінансів Олександра Шлапака, що долар вдасться втримати в межах десяти гривень. Реальним результатом дій першого постмайданівського уряду можна назвати оперативне вирішення термінових економічних проблем і створення реально боєздатної армії. Проте і в першому, і в другому досягненнях є свої нюанси. Зважаючи на вирішення одних проблем, одразу з'являлися нові, а чиновники, керівництво і бюрократія в армії зосталися незмінними, що визнав навіть прем'єр.
Ге Пе У розкрило кілька гучних справ щодо керівництва Збройних сил України, котре розкраданням виділених на армію коштів наразило на небезпеку сотні солдатів, котрих було поранено, а іноді і вбито через неякісні бронежилети чи відсутність особистих засобів захисту. Проте, незважаючи на неймовірне падіння гривні, економіку вдалося вберегти від дефолту. А на сході України відновлені Збройні сили боронять незалежність і суверенітет України. В мирний час і в іншого уряду на це пішли б роки. На той час необхідним у стратегічному сенсі кроком були позачергові вибори президента. У незалежній Україні такої оперативної підготовки до виборів гаранта Конституції ще не було. Буквально за два місяці країна проголосувала за Петра Порошенка і тим самим зміцнила свої позиції на міжнародній арені, адже Янукович більше не міг запевняти всіх у своїй легітимності. За свідченнями більшості експертів, це були найчесніші і найпрозоріші вибори за останні двадцять три роки. Навіть Путін був змушений визнати вибори президента законними. Наступним кроком у перезавантаженні влади стали позачергові парламентські вибори. двадцять п'ятого серпня Порошенко оголосив про своє рішення розпустити Верховну Раду, а днем виборів призначили двадцять шосте жовтня. Однак вибори довелося проводити за старими правилами Януковича, за змішаною системою, хоча в суспільстві існував запит на пропорційну систему із відкритими списками. Після проведення виборів у Раду за списками не потрапили ультраправі свободівці і ультраліві комуністи. Проте переформатована в опозиційний блок партія регіонів і багато одіозних регіоналів-мажоритарників пройшли таки в парламент. Лідерами народних симпатій стали партії «Народний фронт» на чолі з прем'єром Яценюком, Блок Петра Порошенка і Об'єднання «Самопоміч». Тож можна сказати, що повного перезавантаження влади так до кінця і не відбулося.
Ми бачимо значно менше, ну, патологічних клептоманів. Ми бачимо значно менше людей, які, ну, яких кров на руках, практично їх немає на сьогоднішній день в уряді. І це вже колосальний крок вперед.
З часом в Раді утворилася коаліція демократичних сил, котра складалася із лідерів виборчої гонки і партій «Батьківщина» та Радикальна партія Олега Ляшка. Згодом парламентарями був проголосований новий склад Кабміну. На його чолі лишився Арсеній Яценюк, а з ним і міністр внутрішніх справ Аваков, міністр юстиції Петренко і освіти Квіт. Найсуттєвішою відмінністю нинішнього уряду від всіх попередніх є іноземні фахівці. Це зарубіжні політики-реформатори з країн, котрі швидко пройшли етап перетворення з пострадянських до прогресивних. Ними стали Айварас Абромавічус, у минулому литовський підприємець, співвласник та один з керівників шведської інвестиційної компанії East Capital, чинний міністр економічного розвитку і торгівлі України. Наталія Яресько, уроджена американка, успішний підприємець і менеджер, з другого грудня міністр фінансів України. Олександр Квіташвілі, колишній міністр праці, охорони здоров'я і соціального захисту Грузії, чинний міністр охорони здоров'я України. Також для подолання корупції заступником міністра внутрішніх справ призначили грузинську реформаторку Еку Згуладзе, котра змогла повністю переформатувати поліцію в своїй країні. Усім призначеним надали українське громадянство. На них покладають великі надії, адже вони не залежать від партій і не мають слідувати їх лініям. Та для підтримки власного іміджу їм вигідно змінити кризову ситуацію в Україні на краще.
На нинішню владу покладено неймовірну відповідальність не тільки за добробут громадян, а й за суверенітет, незалежність і просто існування країни в цілому. На тлі цього нинішні дії деяких політичних сил видаються аж занадто безвідповідальними.
Більше того, на превеликий жаль, фактично кожен третій, кожен четвертий законопроект, який сьогодні є на розгляді в парламенті, він має дуже виразну піар-складову. Тобто це законопроекти, які посилюють позиції партії на місцевих виборах. Це законопроекти, які нагадують про діяльність цих політичних партій. Але на порядку денному вони повинні бути на п'ятнадцятому, там, двадцять п'ятому місці, і в будь-якому разі вони не є важливими, не є першочерговими.
Україні потрібні якісні системні зміни, а не пакети законів, котрі піарять ті чи інші партії. Консолідованість демократичних сил в боротьбі з радянськими стереотипами і пострадянською корупцією необхідна саме для того, щоб країна якомога швидше перестала жити минулим і почала будувати справжню європейську державу. Утім, українці чекають результатів від другого постмайданівського уряду, якому видано неймовірний кредит довіри. Чи не зрадять її політики, покаже наступний рік.